Ну і серце кожного приватного будинку – це кухня. На кухні у нас є отаке величезне панорамне вікно в підлогу. На підлозі такий же керамограніт, як в залі, тільки колекція бежевого, бежевого кольору. Такий піщаний приємний колір, камера трохи притемняє його. Під цю плитку була підібрана кухня. Кухня теж зроблена, до речі, нашою командою. Салону Валенсія у нас є кухонний відділ. Ось так поклеєні шпалери. Сформований, до речі, кут шпалер і фарбування. Подивіться теж на цю ювелірну якість кута і відкоса. Отак працює наша команда майстрів. Такий шикарний вигляд на басейн, на травичку. Тож, друзі, отака от кухня з керамогранітом на підлозі, зі шпалерами, теж підібраних під тональність плитки. І ще раз показую вам основним планом. Ось так це виглядає. Все, переходимо на другий поверх.